В кабінеті плюс 2, збоку шумить тепловентилятор. А ви на каналі Реального науковця, де лише реальні поради та лише реальні інструменти. Не прошу про допомогу, пропоную лише за можливості переглянути відео та вподобати. Отже, починаємо. Сьогодні я хочу з вами поговорити про достатньо крутий та потужний інструмент для створення нотаток, який має назву Obsidian. Цей інструмент є абсолютно безкоштовним, ви його можете завантажити. Він встановлюється як програма для Windows. За допомогою цього інструменту ви можете управляти проектами, писати власне якісь певні рекомендації. І зараз я відкрию, і ви можете поглянути, наскільки він є універсальний. Для того, щоб його завантажити, ви повинні лише ввести в рядок пошуку Obsidian, і ви одразу перейдете на сайт, де, натиснувши «Скачати для Windows», ви його отримаєте. Після цього варто лише його встановити. Далі, власне, коли він встановиться, у вас з'явиться можливість з ним попрацювати, і робота здійснюється в режимах створення нотаток, нових директорій. Наприклад, у мене буде нотатка, яка має назву докторська дисертація, і у мене є різні розділи. Це добірки громадських організацій, це якісь нотатки про ліквідацію вугледобувних підприємств і, наприклад, щодо ліквідації шахт. Для того, щоб додати новий якийсь документ, варто лише натиснути, давайте зробимо нову нотатку. Я натискаю «Нова тека», це для нового проекту. Давайте я назву «Проект». І в рамках цього проекту ми можемо створювати теки. У нас за замовченням зараз нічого немає в цьому. Давайте, де вона у нас нова тека? Так, зараз ми проекти ліквідації, проект. Так, давайте зараз я ще раз натискаю нова тека. Називаю проект. І тепер можемо, власне, видалити.
Переходимо відкрити провідник, ми можемо переглядати файли, ми можемо змінювати розташування, ми можемо створювати нове полотно. Це достатньо непоганий інструмент, де ми можемо створювати візуалізацію. Наприклад, це може бути рисунок, може бути додавання картки, або ми можемо додавати якусь певну нотатку зі сховища. Ось, наприклад, коли ми перетаскуємо якусь певну нотатку, то далі ми можемо встановлювати зв'язок з іншими нотатками. Давайте натиснемо проект Liquid. Так, зараз наше полотно. Бачимо, які у нас є команди. Бачимо, які у нас є файли. Можемо створювати нотатки за днями. Коли ми натискаємо якесь нове полотно, то ось воно у нас збережено. Тобто зліва у нас зберігаються всі наші проекти. Далі ми можемо, наприклад, сюди перетягнути ще одну нотатку, вона з'являється. Далі ми можемо створити зв'язки, можемо рухати, змінювати розташування, можемо змінювати кольори, можемо змінювати розташування, також ми можемо вставляти тут якісь певні рисунки, або можемо взагалі видалити. Зараз я видалю непотрібне. Видалити. Також, наприклад, в рамках будь-якої нотатки ми можемо змінювати шрифти, можемо змінювати форматування, можемо вставляти скріншоти. Давайте зараз я зроблю. Ось я зробив рисунок на скрін, і ось я його можу вставити у вигляді рисунку. Зараз він буде завантажений. Зараз я натискаю «Вставити» і бачимо, що ми вставили рисунок. Також автоматично ми можемо вставляти посилання, ми можемо змінювати шрифти, ми можемо створювати список задач, маркований, нумерований список, ми можемо обирати абзаци. Коли ми вставляємо, можемо вставляти формули, блок формул, таблиці, виноски, тобто можемо співпрацювати, додавати автоматично будь-які стовпчики, будь-які рядки натискати, тобто достатньо непогано з усім цим можемо працювати. Коли ми набираємо якийсь певний текст, то ми можемо змінювати його форматування.
Для цього варто клацнути правою клавішою миші. І тут ми обираємо команду форматування і можемо виділяти, можемо вставляти фрагменти коду. З усім цим ми можемо працювати. Достатньо цікавий інструмент – це граф. В графі, власне, відображаються усі наші матеріали з наших нотатків. Тут ми можемо зробити групування, ми можемо зв'язати наші об'єкти. Наприклад, у нас проект ліквідації шахт. Зараз я повертаюся. Він пов'язаний, він у нас знаходиться в центрі. І наші проекти ми можемо об'єднати весь файл. Або давайте оберемо наш граф. Ось у нас є план. І тут ми можемо, власне, обрати об'єднання. Тут ми можемо задавати сили притягання, ми можемо задавати розмір вузла, можемо змінювати розташування, можемо працювати з вмістом, можемо відображати наші мітки, можемо відображати наші створені нотатки. Тобто бачимо, що у нас автоматично відкривається якийсь певний зміст. Також ми можемо працювати з групами, можемо змінювати товщину лінії, можемо також відображати саме по собі розташування. Ну і, звісно, можемо переміщувати все. Тобто, наприклад, якщо ви створюєте якусь певну нашу нотатку і там відображаються якісь певні дослідники, то на цьому графу вони будуть між собою відображатися. Ось зараз я переходжу і дивіться, коли я його видалю, то ми бачимо, що це у нас зникає з цього графіку. Тобто бачимо, що інструмент Obsidian, він є достатньо непоганим, достатньо продуктивним інструментом, який дозволяє нам працювати з усім нашим змістом. Отже, які у нас є режими? Це провідник файлів, де відображаються всі створені документи, це граф, де є візуальне відображення, це полотно, де ми можемо безпосередньо працювати з усіма нотатками та об'єднувати їх, створити сьогоднішню нотатку, можемо вставити шаблон, Також у нас є різні бази, і у нас справа є контекстне меню, яке дозволяє нам працювати в режимі реального часу. Ми бачимо, що у нас є зворотні посилання, у нас є сортування, у нас є різні властивості, ми можемо формувати теги. З усім цим ми можемо працювати. Таким чином, сподіваюся, що для вас цей інструмент є достатньо цікавий, і до нових.